В цьому році почала ходити до стоматолога. Та прям почала ходити. Це процес. Стоматологи — це процес, це прям як ремонт. Знаєте, спочатку я така: о, зараз зроблю красиво, буду жити. Потім гроші закінчились, і я така: два зуба. Ну, а скільки людині ще треба? Два? Два? Ну. Ще 5 років попрацюю і ще два зроблю, якщо ці не випадуть. Я дуже довго відтягувала похід до стоматолога, тому що, по-перше, ніхто цього не любить. Це секрет тільки для стоматологів. Тільки вони такі: чого ви не посміхаєтесь, ніхто мені не посміхається. Потім ламають тобі обличчя і такі: з вас 10 тисяч. По-друге, дантистка, до якої я роками ходила, моя дантистка, вона з початку вторгнення пішла в Збройні Сили України і не приймає наразі цивільних. І я намагалась дочекатись її, але проблема стала нагальною. Я пішла до нової, і на першій же консультації я відкриваю рота, і ця нова дантистка робить такий звук. Я така: в мене нема стільки грошей на такий звук, ну. Пані, стримуйтесь. Максимум на ой-ой-ой. Це її літак в Єгипет злітає вже на мої кошти. А вже п'ять зірок, там пахлаву їсть, всі діла. Потім вона каже: заводимо карточку, робимо рентген, панорамний, двох щелеп. Я така: о, я була професійно опрацьована шахраями. Це.